Роздуми про грецького любомудра підбадьорювали мене, та знову запала ніч, темінна, липка, напарена близькими старицями ріки. Лише комарі і подзвін моїх кайданів будив мертву тишу. Нараз я й не вчув, що поряд дзенькнуло інше залізо. Місяць, як медова диня, стояв у прорізі вікна. Я побачив залізного павука, що вчепився з штаби вікна, і від нього, як павутина, тягся на вулицю шнур. Тихо заіржав кінь. «Цурік, пішто! Ді, здихляку, ану ді!» – глотив на вулиці сердитий голос. Решітка знадвору видулася і вирвалася з клинців. У пройму влізла чорна голова. «Вставай, каранику, доста гнити!» Я встав на підвіконня і скочив у порошану траву, що ще не встигла спити роси. Збоку, без шапки, непорушно сидів оглушений вартівник жандарм. Мене штовхнули у воза, і колеса заскрипіли ріновищем. Люди у возі їхали мовчки, як неживі тіні. На другому селі двоє зіскочили на землю і розтанули в сутіні. Нас залишилося троє. Дорога забирала все вгору. Волога свіжість із лісових верхів обтяжувала одежу, глицями шпінкала відкрите тіло. На якомусь дворі ми лишили коня і рушили пішки мокрою отавою. Скоро затріщав потік. Хлопи поклали гвери, напилися з рук. Старший підсвітив сіркачем мою твар, його жовтуваті зуби під закрученими вусами. Владно притяг мої руки до пня і двома замахами топірця розсік ланцюг. Чи знаєш, хто я? Роздуми про грецького любомудра підбадьорювали мене, та знову запала ніч. Темінна, липка, напарена близькими старицями ріки. Лише комарі і подзвін моїх кайданів будив мертву тишу. Нараз я й не вчув, що поряд дзенькнуло інше залізо. Місяць, як медова диня, стояв у прорізі вікна. Я побачив залізного павука, що вчепився з штаби вікна, і від нього, як павутина, тягся на вулицю шнур. Тихо заіржав кінь. «Цурік, пішто! Ді, здихляку, ану ді!» – глотив на вулиці сердитий голос. Решітка знадвору видулася і вирвалася з клинців. У пройму влізла чорна голова. «Вставай, каранику, доста гнити!» Я встав на підвіконня і скочив у порошану траву, що ще не встигла спити роси. Збоку, без шапки, непорушно сидів оглушений вартівник жандарм. Мене штовхнули у воза, і колеса заскрипіли ріновищем. Люди у возі їхали мовчки, як неживі тіні. На другому селі двоє зіскочили на землю і розтанули в сутіні. Нас залишилося троє. Дорога забирала все вгору. Волога свіжість із лісових верхів обтяжувала одежу, глицями шпінкала відкрите тіло. На якомусь дворі ми лишили коня і рушили пішки мокрою отавою. Скоро затріщав потік. Хлопи поклали гвери, напилися з рук. Старший підсвітив сіркачем мою твар, його жовтуваті зуби під закрученими вусами. Владно притяг мої руки до пня і двома замахами топірця розсік ланцюг. Чи знаєш, хто я?